Всім привіт! двісті перша доба війни, нашої війни за існування України, і за ці кілька діб ви вже, напевно, зрозуміли. У цій війні наступив перелом. Ми починаємо звільняти Україну від загарбників. Перші ці звільнення було ще на початку квітня, коли Київщина, Чернігівщина і Сумщина були звільнені від загарбників, а зараз пішли е, най, такі найважчі, важчіші території, це Ізюмський напрямок, звільнена більша частина Харківської області, яка була захоплена ворогом. Вона ще не повністю звільнена, за Осколом ще є орки, і вони тримають там оборону. Наскільки їх вистачить, не знаю. Подивимося, тому що наступ – це така штука теж нелегка і непроста, враховуючи потреби в логістиці, логістиці, потреби в боєприпасах, забезпечення тилів, зачистки, ну, маса інших заходів, які треба зробити для того, щоб передові загони могли впевнено рухатись вперед, не боячись, що їм, їх вдарять збоку або ззаду. Але звільнення України триває. За фактично тиждень звільнена величезна територія, понад три з половиною тисячі квадратних кілометрів. Звільнено десь півсотні населених пунктів, сіл, селищ, міст, Ізюм, Балаклея, Куп'янськ. Зараз вже зачищається Вовчанськ, повністю північ Харківської області звільнена від рашистів. І йде наступ вже на Луганщині і Донеччині. Біля Краматорську бої за Ліманом тримають, тривають. І наші наблизились біля Лисичанська, вже там йдуть важкі бої з ворогом. До речі, цікавий момент. От по старій радянській, да, і західній військовій справі прийнято вважати, що наступ має відбуватися, коли сили наступаючих переважають тих, хто обороняється, у три рази мінімум, і наступаючі несуть в три рази більше втрати, ніж ті, хто обороняється. Так от, я можу сказати, що у цьому наступі ми перевернули цю, зруйнували цей міф, і відступаючі мають більше втрати, ніж наступаючі. Більше того, наступаючі не мають тієї переваги, які прописано в радянських навчальних посібниках по військовій справі. Але Україна робить нову історію, фактично новий нові сторінки у військовій справі, то, як використовується техніка, то, як мирна техніка пристосовується до військової справи, те, як наші війська е, не тільки роблять те, як прописано по книжці, і як це прийнято, як це заведено, а те вони в першу чергу е, бережуть своїх людей і воюють мізками. І це досить головна, велика перевага над ворогом. Більше того, українці, українські війська – це не російська армія, яка чекає наказу зверху, і поки наказ зверху від Генштабу до звичайного роти, взводу або відділення дійде, на це витрачається дуже великий час. В наших військах багато ініціативи знизу. І іноді ця ініціатива роблять такі дива, що е, військові експерти західних країн розводять руками і кажуть, це неймовірно. Це ймовірно, і це пишеться зараз, тут, ці дні. Сьогодні дванадцяте вересня, двісті перша доба війни. І у цій війні йде перелом. Да, ще це не перемога, цим наступом війна не закінчиться. Ще багато територій треба звільняти. Рашисти не зломлені до кінця, їх ще багато, в них ще багато війська, багато озброєння, багато ракет, на жаль, якими вони от тільки завчора бачили, що вони зробили. По всій Україні обстріляли. Причому не військові об'єкти, а ТЕЦ, інфраструктуру, там, де люди отримують побутові послуги. Вони дуже хочуть зруйнувати всю цю інфраструктуру, щоб ми на зиму мали найважчий час, щоб ми замерзали, сиділи в голоді, холоді. Але ми це відновлимо і будемо жити, але вже без цих ваших дружніх обіймів орків. Ми звільнимо свою країну. Час перемоги поступово наближається. І дай Боже нам всім дожити до цієї перемоги, пройтися парадом перемоги і відбудувати нашу країну. Вона варта того, щоб її відбудувати. Ну, а на цьому випуск. Напевно, до речі, забув розказати вам, за ці дні е, наступу нашого орки подарували нам стільки техніки, скільки західні країни за весь час війни ще не постачали нам. Тільки за останні два дні наші військові захопили на Ізюмському напрямку двадцять три танки. Повністю цілі танки. Вони не змогли на них втікати, в них не було палива для втечі. З боєкомплектом, до речі, в Ізюмі стільки боєкомплектів понаходили, стільки складів з боєприпасами, що Нам вони будуть дуже-дуже в нагоді для подальшого наступу. І хоча зараз лінію оборони малюють е, вздовж річки Оскол, я думаю, що це тимчасово і найближчим часом Луганщина теж почне звільнятися від рашистських військ. Ну і південь. Поступово наші війська крок за кроком наближаються до Херсону. І слід очікувати там теж позитивних, багато позитивних змін в нашу, на нашу користь, на користь українського війська, України. І я вас ще раз закликаю підписуватися на мій канал, хто це ще не зробив, допомагати зе ес у, вірити в нас. Ми зможемо перемогти, і ви теж в цьому приймаєте безпосередню участь, навіть якщо ви не бороните країну від ворога у війську. Кожен на своєму місці робить маленькі кроки, маленькі корисні справи для того, щоб країна цілом перемогла ворога, який вирішив, що України не має бути на цій планеті. Але життя показує інше. Скоріш за все, розпадеться велика Російська імперія, ніж впаде Україна. І ми це будемо свідками цих подій і будемо спостерігати, що буде коїтись у цій країні-агресорі, цьому колосі на глиняних ніжках, який вважав себе другою країною світу, а виявилося, що це друга армія третіх, третьої країни світу. Тобто це задвірки цивілізації. І українське військо це якісно доводить. Ну що ж, випуск я завершую. Зустрінемося на параді перемоги. Вірте в зе ес у, допомагайте зе ес у, любіть своїх ближніх, своїх рідних, дітей, дружин, батьків. І зустрінемося на параді перемоги. Слава Україні! До зустрічі у наступних випусках.